Часто, знаєш, коли живеш, буває, впадаєш, може, в депресію, в зневіру якусь, роздуми просто, навіщо я живу, куди я йду. Я така маленька комашка, нічого не значуща, така земля велика, країна велика, світ великий, космос такий. Хто я взагалі такий? У чому суть мене, цього черв'ячка? Чим я взагалі від цих комашок чимось відрізняюся чи ні? Я хочу тобі сказати сьогодні, що ти відрізняєшся від комашок, тарганів, черв'ячків. Ти відрізняєшся. Ти є родом Божим. Ти створений за образом і подобою Божою. А життя дане тобі для того, щоб ти мав визначення у вічності. Щоб ти міг пізнати Бога, щоб ти міг зрости в Бозі. Ніяк ти не зрівняєшся ані з черв'ячком, ані з комашкою, розумієш? Той ресурс, той потенціал, що є в тобі, знаєш, як швидкість світла, там триста тисяч кілометрів, а в тебе в одну секунду думки та руху чотириста мільярдів на секунду, скільки це? У сотні тисяч разів більше, ніж швидкість світла. І це вже не просто матерія, це щось більше. Що це більше? Це те, що нам дано від Бога. Ми створені за образом і подобою Божою. І Бог усіляко Він допомагає нам це зрозуміти та усвідомити.